двадцять третій рік закінчується, як було багато е, таких моментів на цьому, в цьому році. Плюс всіх багато цікавить чиста вода, програма, гроші. Там всі бачать мільйони і, і питають не про як це ну, происходит, а скільки грошей на це виділено. Так що, ну, тому я вам розкажу те, що було в двадцять третьому році на цьому підприємстві, і те, що ми, ми зробили. двадцять третій рік підприємство проходило, продовжувало проходити модернізацію. І, і ми, коли почав, закінчився опалювальний сезон двадцять другого — двадцять третього року, ми, почався сезон підготовки. І кожен працівник підприємства знав, у нього були свої задачі. І вони виконали ці задачі. Я дуже, знаєте, благодарен, завдячую своїм працівникам облтеплоенерго, які кожен день, без подвигів, без, без, без суєти виконували ті роботи, які, які повинні були виконати. І як, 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 як почався сезон, почав, почався, опалювальний сезон почався, да, і підпри-, у нас дев'яносто шість котелень. Із дев'яноста шести котелень п'ятдесят п'ять пішли працювати в перший ж день. Там близько тридцяти в другий день, і, і, і вся система запрацювала повністю на, на, треті, на, на, на треті сутки. По регламенту це, на це повинно входити не менше тижня. Тобто наші котельні працюють незалежно від того, що війна, від того, що є пошкодження, що було погано з водою. Всі котельні Миколаївоблтеплоенерго на протязі сімнадцятого року, поза, поза, в мирний час, в військовий час, вони запускаються за двоє, максимум троє діб. Це говорить про показник підготовки. Тому що можна багато розповідати про тепломережі, які ми побудували нові, там п'ять кілометрів, зробили капітальні ремонти на двадцять два котла агрегата. Ми самі робимо котли, ми можемо ремонтувати ті старі ще радянського виробництва. Поставили кілька котлів нових, запустили цей, і ТПшки нові, ми отримали зараз ще Т П від, від НЕФКО нам передали, ми зараз їх модернізуємо. Це все багато зроблено, вкладено багато грошей. Ми вклали в цьому році в підготовку п'ятдесят вісім мільйонів гривень. І це кошти не отримані з міського бюджету, це кошти з обігових, з обігових коштів підприємства. Але все це, що ми зробили, весь цей комплекс, це, це, це можна перекреслити одним неправильним запуском. Тому, коли підприємство запустило свою роботу, і всі котельні запрацювали як, як, як потрібно, і вийшли на температурні графіки, це є показником роботи підприємства і його колективу. Я завжди був погано, негативно настроєний на ці там, запуск отопительного сезону, там, героїчний. Я завжди вважаю, що героїзм – це тоді, коли хтось щось забув, не зробив, ну, тобто, не зробив все вчасно. Не должно бути героїзму в, в, в комуналь-, комунальному підприємстві. Должна бути планомірна робота. Якщо, якщо подивитися в, в весь то, що робив Миколаївоблтеплоенерго, починаючи з сімнадцятого року, з сімнадцятого року планомірно проходить модернізація підприємства. Будуються нові мережі, будуються нові котельні, будуються нові котли, будуються і ТПшки, СТПшки і тому інше. І підприємство стабільно, без цих, без волн, без Паніки запускає, заходить в опалювальний сезон. Ми можемо подивитися, як запускали, як, як, навіть як проходили опалювальний сезон в інших містах України, де немає, де не було таких бомбардувань, де не було таких пошкоджень. І облтеплоенерго, Миколаївоблтеплоенерго є одним, я вважаю, одним з кращих підприємств в цій сфері. Ну, це є, це, це є докази цьому. По-друге, що у нас один з видів діяльності, то, що багатьох цікавить, це питна вода. Підприємство, починаючи з, з квітня двадцять другого року, займається наданням населенню міста Миколаєва питної води. У нас працює сімдесят дев'ять точок роздачі води. Станом на сьогодні ми видали сто мільйонів літрів води, вже видали. І ми будемо продовжувати. сімдесят п'ять точок із сімдесяти працюють тільки на населення. Паралельно на підприємстві є сорок чотири свердловини. Якщо, якщо у випадку не буде централізованого водопостачання, то люди будуть, і, і система водопос-, теплопостачання, і, лю-, і населення міста буде отримувати воду з свердловин. Цих свердловин достатньо, щоб забезпечити всі, всю потребу міста Миколаєва в питної воді. Наші станції дають, дві, можуть давати дві тисячі шістсот кубів, е, питної води на до-, на добу. І хоча у нас від, в, в, ну, завжди ми пишемо очищена вода, але де-факто вона питна, тому що постійно проходять аналізи Держпродспоживслужби, ліцензованої лаб-, лаб-, лабораторії, і згідно сертифікати, там написано, відповідає стандартам питної води. Для цього була збудована, сформована спеціальна служба, яка складається з п'ятнадцяти людей, які постійно виконують регламентні роботи і які постійно моніторять, якщо показники води виходять за рамки питної, проходять технологічні процеси, і ми ці процеси постійно удосконалюємо. Якщо ми говорили десь в червні цього року, в липні, що собівартість води питної десь була п'ятдесят копійок літр, зараз вона вже на, на, на рівні тридцяти копійок за літр. Тобто собівартість води, ну, знижується, тому що ми проходимо нові технологічні процеси. І це, це унікальна для України історія, тому що ні на одному підприємстві, ні державному, ні комунальному, ні приватному немає такої кількості системи зворотнього осмосу. І, ну, немає такої кількості, і, а значить, немає технологічних карт, як, як, як за чим, ну, це, це. І ніхто з цих підприємств не використовує солену воду. У нас вода в системі тепло-, водопостачання, у нас соленовата. Ну, зараз не така, раніше була ще, ще більш солена. Вода в свердловинах теж не є, не є прісною, вона є, вона, вона соленіша, чим, чим була вода з Дніпра. Ну, в різних районах міста по-разному. Але карти випрацьовані, і як ви бачите, то під, наші станції працюють цілодобово без якихось критичних, ну, зупинок. В підприємстві сформована е, гаряча лінія. Крім того, що є аварійна диспетчерська служба, яка приймає всі скарги, є гаряча лінія, і на яку люди дзвонять, оставляють свої там скарги, побажання, і ці скарги, побажання кож-, ко-, Кожен, кожен ранок, я о сьомій ранку я її аналізую, і ми, ну, даємо зворотній зв'язок по всім скаргам. Тому у нас налагоджений, налагоджений контакт з населенням. Це дуже важливо. Підприємство зараз ще проходить, отримує ще новий вид діяльності. У нас була колись когенераційна установка невеличка, там два по нуль шість мегаватта, і ми виробляли електричну енергію. В дві тисячі дев'ятнадцятому році ця когенераційна установка, ну, була законсервована, тому що вона була стара, ще ну, радянського, скажімо так, зразка. Зараз підприємство почало встановлювати нові когенераційні установки на базі, ну, за, європейських машин. І вже є, вже ми монтуємо чотири установки, які будуть давати чотири мегаватта електричної енергії. І є план побудувати двадцять два мегаватта потужності електричної енергії для того, щоб забезпечити місто Миколаїв своєю електричною енергією повністю. Тобто, якщо нам цей план вдасться, то ми, ми закриємо всю потребу критичної інфраструктури міста Миколаєва в електричній енергії і зможемо працювати в режимі острова. Ті чотири установки, які ми зараз монтуємо, повністю перекривають всі потреби Миколаївоблтеплоенерго в, в електричній енергії та закривають частину потреб, будуть, ну, будуть закривати частину потреб Миколаївводоканалу. Тобто підприємство, незважаючи на те, що, на те, що війна, підприємство постійно ну, проходить модернізацію і постійно налагоджує свої технологічні процеси. Тобто у нас є тепло, у нас є вода, у нас тепер буде ще електро-, електрична енергія. І у нас є, і вже, вже є і ще будуть котельні на біопаливі. Ми пере-, ми проходимо процедуру зменшення витрат газу, переходимо на альтернативні джерела опалення. Для того, щоб в кінці кінців, згідно європейських всіх практик, максимально зменшити ну, використання газу і перейти на відновлення джерела тепло, теплової та електричної енергії. І це все було зроблено за двадцять другий — двадцять третій рік. І колись, я, я надіюсь, коли буде перемога, війна закінчиться, ми вам повеземо вас по ка-, по котельням нашим, по нашому, ну, покажемо те, що було збудовано за ці, за ці роки. І буде, я, я вважаю, ну, приємно здивовані, тому що то, тим технологіям, які вони, які є. От ми були, я їздив там декілька міст України, там дивилися, там, ну, наших колег, так, якщо. Я вам скажу, що ми на, на фоні інших колег ми виглядаємо дуже так непогано. Звичайно, особливо, якщо звернути на автоматизацію процесів і на, е, цей, на, на походу управління котелень і тому подібне. Тобто ми максимально виходимо від людської технології, переходимо на безлюдну технологію. Основна задача – всі максимально котельні, всі максимально установки перевести на роботу, щоб людина туди не втрач-, не втручалася в технологічні процеси. І це, і в цьому, ми зробили це зі Світовим банком, п'ять котелень ми пройшли модернізацію і йшли по цьому шляху. І зараз ми робимо це В подальшому, в тому числі це стосується і станції зворотнього осмосу, де вони всі працюють в автоматичному режимі, і станції когенерації, які теж будуть, повинні працювати в автоматичному режимі, для того, щоб зменшити максимальну можливість помилки людини. Тому під, цей рік був такий цікавий, ми багато чому навчилися і ми продовжуємо вчитися. Але я вважаю, що, ми, що підприємство виконало всі завдання, які поставили, поставили перед ним міська рада, і завдяки міській раді ми проходимо ці всі процеси. Так що так, коротко. Тепер задавайте питання. Да.
Юлія Винник, сайт нуль п'ятсот дванадцять. У мене одразу два запитання. А, перше, ви попросили у міської ради на наступний рік триста мільйонів гривень. А, питання, на що будуть витрачені ці кошти? І одразу друге запитання. А ваше підприємство періодично звітує про те, що деякі будинки через О С Б Б залишаються без тепла, і вина лежить саме на балансоутримувачів. Чи може підприємство якось, я не знаю, розробляє якісь, можливо, механізми або на майбутнє може якось впливати на О С Б Б, тому що страждають як наслідок люди, а вони інколи не можуть нічого зробити з О С Б Б?
Дивіться, давайте з другого питання, потім на перше. Для підприємства видає акти, приписи і акти готовності будинку до опалювального сезону. Теоретично я маю право не подати теплоносій до будинку, який не отримав акт готовності. Але зараз іде війна. І я не вважаю цей метод, ну, якимось таким нормальним, ну, щоб люди страждали із-за поганого керівника О С Б Б. От дивіться, з дев'яносто п'ять відсотків зараз поривів, проблем – це внутрішньобудинкові мережі. І це продовжується не, не, не цей рік, не наступний, це продовжується десятиліттями. Чогось, коли були ЖЕКи комунальні, на них можна було якось впливати. Щас, зараз це О С М Д, керуюча компанія, це приватний бізнес. І вони самі приймають рішення, готувати цей будинок до сезону чи не готувати. Інспекції житлової комунальної, яка може їх там оштрафувати ще, ну, не існує. Місто на це не впливає. Можемо впливати так, не подати тепло. Але із-за ну, за безхазя... безгосподарності людини будуть страждати всі люди. Тому ми вимушені. Для нас це теж це, це для нас негативно. Чому? Перше, як би там не було, це гроші. Якщо людина отримує некачественну послугу, вона не буде платити за неї. Вона має на це право, ну, навіть моральне. По-друге, вода в мережі, вона дорога. Вона дорожча, ніж була та, яка була з, з, з Дніпра. Тому що вода, яка зараз в мережі, вона, да, свердловина або система водопостачання, але пройшла хімводоподготовку, на це витрачено великі гроші. Вона дорога і котельня, ну, хімводоподготовка котельні, вона розрахована на певний, ну, якийсь обсяг води, який вона може переробити. Якщо йде велика утечка, ну, втрати води, то хімія не справляється. Хімія не справляється, значить котельня становиться вся, велика котельня може стати, правильно? Опять же, якщо піде сира вода в котел, то треба цей котел потім промивати. Промивка одного котла стоїть мільйон.
У мене у нас на підприємстві шістсот котлів. Ну, щоб ви розуміли. Ну, тобто, що на котлі це все важливо. Тому для нас ці, оці, то, що ЖЕКи, О С М Д, керуючі компанії не готуються, для нас це, ну, дуже болісно. І ми, війна закінчиться, ми будемо з ними по-іншому розмовляти. Якщо війна закінчиться, ми переможемо, тоді ми просто будемо не давати теплоносії в ті будинки, які будуть не готові. І тоді хай мешканці цих будинків міняють О С М Д, міняють керуючі компанії, і вони платять гроші. Вони платять гроші, в квартплаті є гроші, які є утримання будинку і капіт-, ремонт поточної капітальної внутрібудинкової мережі, правильно? І людина, ну, вона повинна отримати якісну послугу. От тому ми поміняємо цей підхід, але трошки пізніше. От, по грошима, пояснюю, що ми в цьому році е, підприємство отримало е, допомогу від міста, але витрачало їх тільки на виконання зобов'язань своїх перед Міністерством фінансів за кредит Світовим банком, тому що тарифи заморожені. З початку повномасштабної агресії тарифи на тепло, тепло для населення, вони стаються незмінні. Але є таке поняття різниця в тарифах. Станом на перше жовтня різниця в тарифах, яку нам гарантувала повернути держава, чого й тарифи не повищили, складає чотириста дев'яносто п'ять мільйонів гривень. На перше десяте наші борги за газ за всі періоди були на рівні чотирьохсот мільйонів. Тобто ми були в плюсі десь біля дев'ятсот мільйонів, дев'яносто мільйонів. Тобто ми дев'яносто мільйонів були в плюсі. Але держава різницю в тарифах не компенсувала. І для того гроші у нас, ну, тариф не змінюється. З першого вересня вийшла постанова Кабміну, згідно якої всі кошти, які надходять на, на, за тепло, перераховуються на наш рахунок, відкритий в казначействі державному, де казначейство розподіляє ці кошти, шістдесят п'ять відсотків віддає НАК «Нафтогазу» на рахунок, а тридцять п'ять відсотків залишає на, в нас на нашому казначейському рахунку. Це, це, і цих коштів, якщо в цьому місяці ми виставили рахунків на п'ятдесят шість мільйонів. От посчитай тридцять п'ять відсотків. тридцять п'ять відсотків, це, грубо говоря, двадцять мільйонів. Фонд оплати труда підприємства вісімнадцять мільйонів. Плюс ремонти, плюс все. Тобто, от таки, от таким не, не, ну, підходом нас вимили, вимивають наші обігові кошти, і у нас кошти на, навіть на виплату зарплати і оплату податків, а ми платимо більше ста мільйонів податків щорічно, не буде, нам, у нас гроші закінчаться десь в квітні місяці. Тому оці гроші, що ми просимо, це, це гроші на те, щоб виконувати, виплачувати зарплату, податки і, і просто вижити. Ми не говоримо про те, що е, донори, які дають нам обладнання, ну, я їм дуже дякую за це, але для того, щоб нам дали сто сорок сім генераторів у нас є, ну, на балансі, там десь біля ста з них це дали донори. Так щоб встановити генератор потужністю чотириста кіловат, треба потратити двісті-триста тисяч гривень. Це Якщо встановити когенераційну установку потужністю три мегавати, дві, ну, це треба п'ятдесят мільйонів гривень. Тобто все це обладнання, яке нам дають, я, ми, я дякую дуже донорам за те, що вони дають, але щоб його встановити і змогти запустити в експлуатацію, це великі гроші. Це дуже великі гроші. Тому і ми звернулися до міської ради за, ці, за триста, за триста мільйонів гривень. Не забуваємо ще про другу історію. Програма «Доступна вода», яку всі цікаві, всі цікаві. Але ніхто не питає, програма була прийнята в липні цього року і почала функціонувати з листопада цього року. Але вона, вона фактично працює з квітня минулого року. І за якісь гроші це ж було? Да, частково нам компенсувала міська рада. Да. Але деякі гроші – це зарплати людей, електроенергія, вода, те, що є в загальній статті витрат підприємства, це було за обігові кошти підприємства. Свердловини. Тобто нам, нам на свердловини дали чотирнадцять мільйонів гривень, дали на свердловини на, на, на буріння міська рада. Але все інше, тобто обв'язка, об, ну, насоси, все інше, це підтримка, це, це гроші. Ми, ми, у нас ліцензований вид діяльності. Ми повинні всі кошти, отримані, які від тепла, витрачати тільки на, тепло, на, на, на постачання тепла. Ну, тому нам потрібні кошти, щоб якось вижити, щоб не втратити той колектив, який в нас є, щоб зберегти ту базу, яку ми наробили, і продовжити реалізовувати ті проекти, які є. Тому що ці проекти, вони важливі з точки зору, перше, ефективності управління підприємством, по-друге, економії енергоресурсів. Тому що ми прийдемо до цього, вже приходимо до цього, що ціни на, на газ, на електроенергію, ну, ростуть. Вони будуть на рівні світових, на, на паливо, так? Тому для того, щоб вийти на, на максимальну економію, треба витрачати якісь кошти. Тому що, от, якщо взяти от програму Світового банку, після програми Світового банку загальна економія газу по всій системі Миколаївоблтеплоенерго склала двадцять відсотків. Електроенергії двадцять п'ять відсотків. Це, це дуже великі гроші. Ну, для того, щоб досягти цього, цього треба, скажімо так, треба повторити. Я от був в місті Черкаси. У нього там є кредит, але в нього нема таких кредитів, як у нас, великих. У них просто кожен місяць, кожен рік йому дають там шістдесят-сто мільйонів на модернізацію. Ну, то, от у нас кредит був один, двадцять один мільйон доларів. Це, грубо говоря, п'ятсот мільйонів гривень. Якщо б нам на протязі там десяти років давали, ну, ці, ну, в місто кошти не на проїдання, а на модернізацію, то нам, нам не потрібні були б ці гроші Світового банку, ми, ми, ми не були залежні від курсової різниці. Правильно? Бо долар, коли брали цей кредит двадцять один мільйон доларів, це було долар був по двадцять п'ять, а він зараз по сорок. А, а наші доходи в гривні. І, а, а виплачуємо ми валютний кредит. Так ведь? Тому от, от ці, ці всі кошти, які ми попросили міста, це вони підуть на утримання підприємства і на подальшу модернізацію, і на подальші ремонти, щоб підприємство в подальшому змогло то, так само почин-, закінчити опалювальний сезон і так само починати опалювальний сезон. Без стресів, без подвигів, без, ну, так, в рамках нормальної стандартної роботи.
Чи є ще запитання в когось?
Е, Так, е, Стріла Світлана, «Преступности нет». Е, Я хотіла дізнатися ще також за ці триста мільйонів, що ви сказали, що на дві тисячі двадцять четвертий рік е, для проведення ремонтних робіт тепломереж е, Миколаївтеплоенерго потрібно буде триста мільйонів. Чи заклали ці кошти у міський бюджет? Якщо ні, то як, е, ви, як буде проходити цей процес е, підготовки до опалювального сезону?
Ну, вони, вони не потрібні тільки, вони, вони потрібні тільки на ремонт, вони потрібні просто на утримання підприємства, модернізацію. Я не знаю, заклали чи не заклали. От чесно. Не знаю. І от прийметься бюджет, да, тоді, тоді ми побачимо, що, що і далі будемо якось приймати рішення. Нам, от, якщо взяти історично, да, то ні в сімнадцятому, ні в вісімнадцятому, ні в дев'ятнадцятому, ні в двадцятому році на, на, ніколи спочатку на облтеплоенерго не, не, не закладували кошти. Ми спочатку проводили роботи, у нас арештовували рахунки, ми там, а і, в, і вже осінню нам ці, ці кошти виділялися. Так? Тому я надію, що депутатський корпус розуміє проблематику, яка є в місті, розуміє, що Миколаїв – це унікальне місто, тому що в системах водопостачання солена вода є, да, тобто, якби там не було, не, не така солена, як з річки, але все одно вода агресивна. І заложить нам фінансування. Якщо не заложить, будемо щось вирішувати. Але це не означає, що підприємство не буде готуватися. Ну, підприємство буде виконувати ті задачі, які перед ним стоять в будь-якому випадку, як би там не сталося.
Дякую. І ще також питання стосовно Ж К «Рів'єра». Е, Яка ситуація наразі? Е, Чи все ж таки підприємство перейняло е, до себе ці котельні і обс- в обслуговування?
Дивіться, до нас звернув, ЖК, ЖЕК п'ять звернувся до нас ще в, в травні цього, цього року. Наші люди виходили, зробили там, ну, зауваження, які що треба там повірте по-іншому. І, і нам вже тоді, в вересні цього року, сказали, що да, там повірки зроблені. По закону, стаття двадцять друга закону про теплопостачання, якщо ти береш в управління, в оренду, в користування котельню, то борги по газу переходять суб'єктом теплогенерації. Борги ЖК «Рів'єра», ну, ЖК п'ять перед НАК «Нафтогазом» сім з половиною мільйонів гривень. Це тільки по газу. Там є проблематика з обліком. Тому е, ми готові, і місто готове, ми це е, проговорювали, прийняти на баланс ці три котельні, і тоді ми при, ну, признаємо, ну, і, і, разом з боргами. І тоді будемо приводити ці котельні, ну, до ладу. Мешкан... Деякі мешканці Рив'єри вирішили, що вони самі хитрі, що вони зможуть не виплачувати долги НАК «Нафтогазу України», що вони вище закону. І оце весь час, там Буча, всякі там е, негативи, там інше, вони про, про, пробували, е, зробили два О С М Д, розділили там котельню, одну котельню на одне О С М Д, дві котельні на інше О С М Д, і спробували укласти договори з Миколаївгазом і з НАК «Нафтогазом» на постачання газу без урахування боргів.
Ці борги їм не простять, тому що закон говорить про одне. Стаття двадцять друга закону про теплопостачання, борги по газу йдуть суб'єктом теплогенерації. Тому е, зараз ситуація патова. Микол, е, НАК «Нафтогаз», наскільки я знаю, відмовив ЖК, ну, цим О С М Д от в укладенні договору без признання до боргів, до нас вони більше ще поки не зверталися. Якщо е, вони звернуться, да, ми, ми готові, е, якщо місто дасть добро, ну, прийняти на баланс ці котельні, прийняти борги і запустити тепло людям.
Тобто наразі Ж К Ліфтери досі знаходиться без опалення.
Да, так вони. Цю, я, мені дзвонять, е, от благодаря, в тому числі, вашій статті, е, в принципі, нет, що ми там хотіли забрати, е, ну, отжать котельню, як там написали, то мені дзвонять мешканці цього ЖК і постійно кожен день, ну, там, задають питання, що з теплом. Питання не до мене, питання до тих людей, які це придумали.
І також ще питання про те, чи компенсували вам е, доступну во- ну, к- чи не е, чи перейшла вам компенсація за програму «Доступна вода» все ж таки, чи ні? Чи досі це ще питання висить у повітрі?
Нам почали компенсовувати програму «Доступна вода», не в тих обсягах, які повинні бути, але нам компенсували порядка семи мільйонів гривень в цьому році. Чого так? Тому що казначей, так як ми в цьому рамках ми є набувачем бюджетних коштів, то ми отримуємо ці кошти через казначейський рахунок. А казначейство вимагає окремі договори на все. А у, а у нас підприємство велике, у нас договори на електроенергію, на світло, на, на, на воду, на каналізацію, там, на податки, все інше, воно, ну, загальними договорами. Тому проходили процедуру, робили доп, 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 допки, доп, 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 соглашення к договорам і надавали на казначейство. Ну, це таке стру... Ну, тому потрібно, в принципі, воду потрібно виводити в, в, в окремий підрозділ з окремим бухгалтерським обліком, для того, щоб все, все повністю е, було згідно з чинного законодавства України і в, в рамках спрацювання з казначейством. Але да, частково гроші ми отримали.
Чи є ще запитання? Немає? Тоді я ще можу запитати.
Та питайте, я ж...
Е, яка ситуація з тим, е, ч- що чи с- е, стачують е, мешканці Миколаєва воду е, з опалювальних систем, як це було минулого року? Чи немає е, з, з, ці- з цим проблем е, зараз?
Ну, по-перше, перше, вода там зелена і не дуже її зараз використаєш. По-друге, то ті будинки, це був Центральний двадцять два, це будинки, які там постійно воду зливали, вони зараз перейшли на обслуговування ТЕЦ. Тому, а в ТЕЦ, я, я, на їхніх, на їхніх об'ємах підпитки вона не, ну, ти не побачиш. Тому, тому що в цьому році департамент енергоефективності закінчив частину проєкту НЕФКО і, і закрив котельню, ну, там, котельню Центральна двадцять два на теплоносій ТЕЦ, там побудували нову тепломережу. Тому це зараз абоненти Миколаївської ТЕЦ. Це, це їхня проблема, їхня проблематика.
Дякую.